Вітаю глядачів мого каналу. <clears throat> Сьогодні у нас четверте вересня, чотирнадцята нуль сім. Ой, вересня, жовтня, люди, жовтня. Я оговорилася. І я роблю свій особистий розклад, який викладаю вам на правий та лівий берег міста Запоріжжя від цього часу, плюс двадцять чотири години на ракетні удари. Будь ласка, прошу карти показати мені цю ситуацію. Ракетні удари по правому берегу міста Запоріжжя від цього часу плюс двадцять чотири години. Покажіть нам то, нічого не приховуйте, все як єсть. Зрозуміло і ясно. Ну, що сказати? Люди нервові, люди злі, люди зависливі, люди з такими, знаєте, психічними такими е, якимись поведінкою. Вони хочуть то робити. Це перевернутий цей пажик. Пажик кубків. Грубий, нервовий, психічний, агресивний. Вони хочуть то робити, хочуть робити пакості. Це їм не на користь, негативна карта для них. Але подіям падає королева мечова, то вони будуть то робити. Будуть. У нас постійно сирени йдуть, хлопці збивають ці ракети. Е, якщо це не С триста, С триста, звісно, ми не зіб'ємо. І ця карта показує на ітог, це обман, зневіра. То якось воно не дуже у них получиться. Давайте ми подивимося все ж таки. Буде якась жертва. Іменно це буде їх жертва. Значить, зіб'ємо ці ракети. Давайте подивимося, як спрацюють наші П П О, наші хлопці З С У.
Ну, я вам можу сказати, що у нас буде спокійна обстановка, дуже така психологічно приємна. Люди працюють і будуть очікувати от на паралельно з цією королевою з ударами, будуть працювати, очікувати результату дуже позитивно. Будуть збивати ті ракети, на ітог нам падає співпраця, буде все зроблено злагоджено, і ракета та буде закрита. Е, ну, я так по цій карті бачу, що не всі ракети будуть закриті, бо вона в перевернутому стані. В перевернутому стані. Так, якась ракета все ж таки вона буде ем, збита, а якась не буде збита, бо це наш, наш рядок, наш рядочок, і в нас дві негативні карти. То, що ми відкриті, і то, що у нас немає шансу. То я так подозріваю, що і, е, якась ракета буде збита, а якась ракета буде не збита. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят, як кажуть. п'ятдесят на п'ятдесят. Так, давайте ми подивимося з вами, які будуть е, наслідки по правому берегу. Будь ласка, карти, покажіть мені наслідки від цього я удару ракетного, які будуть наслідки. Чоловічі, людські втрати, людські втрати. Ну, будуть боротися, буде, люди будуть боротися за своє життя, будуть ховатися, будуть дуже активні, це соревнування, знаєте, будуть бігти, ховатися будуть. Буде все нормально, але кризисна буде ситуація, все ж таки, щось хтось постраждає. Давайте подивимося будинки, людські будинки, як вони витримають то. Перевернута десятка, будуть якісь проблеми матеріальні, сімейні, тобто постраждають будинки, але вони по королеві <clears throat> не повинні дуже сильно постраждати, не повинні все ж таки. Давайте подивимося інфраструктуру.
Інфраструктура, двієчка, перевернута, якась інфраструктура пострадає. Ми пізніше подивимось, яка. Давайте подивимося цивільний транспорт. Буде все нормально. Так, соц об'єкти. Соц об'єкти, рицарь, рицарь. Ну, там будуть якось старатися то забезпечити безпе... безпечність, але все ж таки оцей рицарь, він... Ну, подивимося, як він спрацює. Давайте подивимося промислові об'єкти. По промисловим об'єктам все ж таки буде якийсь удар буде нанесений. І стабільність вже так похитнеться трохи. Так, і торгівельно-складські. Нестабільна ситуація. Ну, так собі. Маленька стабільність. Може, десь зачепить якісь склади. Може, щось таке буде. Нестабільна ситуація по торгівельно-складським приміщенням. Так, все ми подивилися, да? Все ми подивилися. Інфраструктуру зараз ми подивимося окремо. По правому берегу. Будь ласка, карти, покажіть мені інфраструктуру, яка постраждає за ці двадцять чотири години від ядер, від ракетного удару. Та що ж в мене це слово ядерний, ну? Це вода. Перше, я завжди кладу воду. Буде якась проблема з водою, але в полегшеному варіанті. Полагодиться воно. Десь трошки така буде якась проблемка. Бо башня – це м, такий зм'якшений варіант, і її налагодять. Електрика. Це нормально буде. Газ. Газ, от з газом щось буде не те. Ну, але ж таки все-таки полагодять транспорт цивільний, е, транспорт общественний. Общественний транспорт. Переверну. Так, тут щось таке, люди, мені не нравиться з транспортом. Буде якась проблема.
Якась буде проблема ще й по трійки мечові. Це буде дуже така розочарованість і буде іменно така прийняття е, тої ситуації тяжкої, яка вона станеться на той момент. Дуже схоже, що щось постраждає, люди, по транспорту. Там, я знаю, є железна дорога, проходить теж. Може, щось там буде. А ну, давайте подивимося. Залізнична дорога. Ні, нормально буде. На мосту. На мосту. На мосту. Давайте подивимось. Мост новий, мост старий. Новий, старий, блін, і там, і там. Тут і тут острахи на новому. Старий, це ж Дніпрогес. Повішаний, але він а, на одній ножці стоїть, тобто не стабільна ситуація тут буде. Тут треба дуже пильно дивитися, люди, бо можуть бути якісь підклади там і можуть бути якісь провокації. Надо дуже бути внимательними там. Зараз дуже активуються оці ДРГшки, бо вони е, на фронті не можуть, то будуть тут лазити, шаритись. На фронті в них поразки йдуть на багатьох напрямках, тому будуть тут вони пакості робити. Так, давайте подивимося ситуацію по лівому берегу. Я хочу гарно помішати, люди, щоб не повторювалися карти. Думаю, достатньо прокрутити, якщо що. Так, ну і те ж саме питання по лівому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години ракетні удари. Все покажіть, нічого не приховуйте, щоб нам ясно було. Лівий берег Запоріжжя. Що чекати нам?
Це росіяни, наші вороги. По лівому берегу у них щось якась напружена ситуація, вони сперечаються і не знають, що туди закинуть, як вже щось якусь пакость наробить. Вони між собою, вже, це вже не конкуренція, це вже просто перепалка якась іде там. І вони по діям, вони, це йде конкуренція дуже серйозна. І мир перевернутий. Конкуренція йде і поміж ними, і з нашими, звісно, П П О. Давайте подивимось наші П П О, як будуть діяти. Будуть злагоджено діяти. Повторюються карти, до речі, така була, по-моєму. Будуть працювати, будуть очікувати гарного результату. У нас випали дуже гарні карти. Люди, то ми зіб'ємо ці всі ракети. Хочу попитати у карт. Будь ласка, покажіть мені карти. Чи прилетять до нас оці С триста, які ми не можемо збивати нашими П П О? Будь ласка, покажіть нам то. Чи будуть нам нанесені удари цими ракетами, які ми не можемо збити? Яка з цим ситуація буде по лівому берегу? Страхи, страхи, успіх і непомірність. Що значить непомірність? Тут і вдача, просто страхи будуть іти, непомірність в якому плані? В якому плані немає? На фізичному рівні енергії немає. Люди, я думаю, що може С триста сьогодні не прилетять. Щось так мені так карти гарно показали, що тільки страхи будуть. Але і це вдача. Ну, подивимося, як вони проіграють, чия це вдача буде. Чия це вдача? Ми зараз на інших картах ще запитаємо їх. Отдільно. За С триста ми запитаємо отдільно. Тут все я гарно бачу, тут буде все добре. У нас гарні карти, всі випали, ми відіб'ємо всі оці ракети, які управляємо, і ми їх відіб'ємо. За С триста подивлюсь окремо. Тобто не буду навіть дивитися якісь втрати. Тут все буде добре. І давайте ми подивимося.
А ми можемо навіть отак задати питання, по-хитрому, піти з іншого боку. Будь ласка, карти покажіть мені по лівому берегу міста Запоріжжя на цю добу, на двадцять чотири години від цього часу. Чи постраждає інфраструктура та люди від ударів ракет С триста, які кидають росіяни на наше місто, які ми не можемо збити, вони не керовані. Значить, дивіться, дуже нам тяжко, дуже ми тримаємо цю позицію. По двійки іде невпевнена ситуація і допомоги не буде. Люди, все ж таки похоже, що так. Все ж таки похоже, що буде. Постраждає інфраструктура якась. Бачите, ця карта нам показала, і тут проблеми. То все ж таки і двійка, це невпевненість. Так, це бажання діяти, шукати вихід. Ми шукаємо вихід, як того ізбіжати, але дуже багато вже нанесли вони нам урону. І ще будуть нести нам урон. Так, ну давайте подивимося. Будь ласка, карти покажіть. Чи багато цих ракет, які ми не можемо відбити, С триста прилетять на Запоріжжя? На Запоріжжя. Давайте подивимося. Три, шість і більше. Більше шести. Більше шести. Більше шести. Значить, дивіться, люди, я це кладу вперше. Подивимося, ми будемо перевіряти ці карти на те, як вони відповідають на ці питання. Будь ласка, карти покажіть, яка інфраструктура постраждає від цих С триста, які ми не можемо збити на цю добу. Вода, електрика, газ, общественний транспорт.
Общественний транспорт буде все добре. Всі остальні трошки постраждають. Особливо постраждає газ. Давайте подивимось, як вони відновляться швидко. Тут буде затримка по воді. А ну, недовга. Так, так собі. Так собі. Буде затримка. Електрика так постраждає, і по імператриці прилічно постраждає. Але будемо ми її відновлювати дуже швидко. Газ. Газ постраждає також. Відновлювати будемо. Але по пажику, ну, теж нормально відновимо ми його. Наші будуть працювати, оці служби, оце ж вони і тягнуть все. Тільки от транспорт нормально перенесеться. Це ж не во всіх районах, це десь в окремих районах. Це ж не все місто, не весь лівий берег, розумієте? Куди прилетить, там і будуть проблеми. Так, давайте подивимося, чи будуть втрати людей від цих С триста. Бо ми бачимо, що ж керовані ракети ми точно відіб'ємо. Давайте подивимося, чи будуть людські втрати від цих С триста. Да, будуть втрати. Будуть втрати. Ця перевернута даже може і мир перевернутий. Може даже буде або тяжке поранення, або, або фатальна, фатальна історія. Подивимося. Ну, тут буде співпраця, мабуть, лікарів. Ні, щось тут не вийде воно. Перевернута. Перевернута дев'ятка. Це по землі, це серйозна карта. Давайте подивимося, чи постраждає цивільний транспорт. Так, постраждає, мабуть, той, що поряд буде стояти з домом. Постраждає. Чи постраждають будинки людей, де вони живуть. Будуть захищатися, будуть захищатися, але буде загроза, повилітають, скоріш всього, вікна.
Ну так, якось воно по отшельнику не повинно дуже сильно бути. Так, не буде, не буде сильного дуже. Але бачите, перевернута. Тут же король нормальний, королева перевернута. Ну, не, не повинно бути багатого такого щось, або, але цікаво, що п'ятдесят на п'ятдесят. По будинкам п'ятдесят на п'ятдесят, як кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, король, королева впали, бачите. Але люди будуть захищатися якось від цього, будуть захищати свої домівки, відстоювати, якось вони їх уже захищають, тому, тому така історія. Все, люди, я вам показала розкладик, розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими, піклуйтеся про своє здоров'я, здоров'я своїх близьких. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Почуємось, па-па.